Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» віце-президент обласної федерації самбо, депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Романе Павловичу, сьогодні самбо впевнено прогресує, весь час завойовує все більше прихильників. В чому успіх, власне, цього виду спорту?
Самбо – це видовищний яскравий вид спорту. Секрет полягає в тому, що, він, що це спорт, який дає можливість розвинути не тільки фізичні якості, але вселяє психологічну впевненість в людину, що дає можливість приймати рішення в складних життєвих ситуаціях. Самбо об'єднує в собі найефективніші прийоми з різних видів боротьби, поєднує традиції багатьох народів, в тому числі традиції нашого українського народу. Якщо ми згадаємо наших славних запорізьких козаків, то їхня слава, слава про їхню силу і про їхню бойовитість звучала на весь світ колись.
Яким, Романе Павловичу, був рік для наших спортсменів прикарпатських? Яких успіхів їм вдалося здобути?
На сьогоднішній день Федерація самбо в Івано-Франківській області об'єднала навколо себе людей-професіоналів, які не тільки люблять цей вид спорту, а й прикладаються для того, щоб цей вид спорту розвивався і дуже сильно вони його підтримують. Особливо відбулися зміни після того, як головою Федерації, Івано-Франківської федерації самбо очолив Сало Олег Михайлович, начальник М В С області. Також ми повинні згадати і про тренерів, які роблять величезну роботу в цій справі. Це і Боднарук Євген Миколайович, це і Наконечний Володимир Володимирович. Зрозуміло, що без їхньої відданості в роботі не було би таких результатів, які є на сьогоднішній день.
От, власне, Романе Павловичу, в підтвердження ваших слів, давайте переглянемо відеоролик.
Ми тренуємося ж на базі нафтопереробного заводу. Ну, школа, будемо так говорити, це не є школа заводська, це є школа профкому, але вона відноситься більше до, до області. І в таких залах тренуватися, досить таких хороших умовах, це мало хто тренується, будемо так говорити. І практично з нас не беруть нікого. Ну, ми не платимо за оренду, за те, що ми тренуємося коштів. Це є одиниці зали зараз по Україні, де діти можуть тренуватися безплатно.
Ну, практично не платять, бо ну, взяти ту ж Одесу, взяти той же Франківськ, ну, який під боком, діти за, за кожне заняття платять гроші. Ну, а не всі зможуть заплатити. Є діти з багато незабезпечених, з багатодітних сімей, які не можуть дати кошти. І дирекція заводу а, практично взяла на свої плечі оце все, що вони отримують, будемо так говорити. Хоча завод стоїть вже декілька років, будемо так говорити, і люди отримують зарплати. Це, ну, я не знаю, це можна, м, тільки, ну, я не знаю, як подякувати цим людям.
Чемпіонат України я виграю вже, можна сказати, багато раз. Чемпіонат України, чи Кубки України. Зараз у нас вже йдуть, як можна сказати, починаються посилені тренування до чемпіонату Європи.
Коли приїхали вже на змагання, там так само зустріли всіх своїх суперників, які там, з якими ми боролися в своїй категорії, деякі попереходили там в іншу. Ну, це якби, ну, друзів побачили, все таке, але найбільше враження було, це коли ти виходиш отримувати оцей великий кубок, який дівчата зайняли всією командою для нашої області, для нашого району. Ну, для нас самих це досить, ну, ти себе якось почуваєш серед всіх, якби, найкращими в, в Україні по дівчатах. Там так само загальнокомандне ми зайняли третє місце.
На чемпіонаті України по дорослим це був і, як моя перша нагорода такого рівня високого. Я зайняв перше місце і буду готуватись на чемпіонат Європи в Італію і також на чемпіонат світу, який буде проводитися в Росії. Потрібно докласти багато зусиль для підготовки в чемпіонаті Європи, щоб показати там хороший результат, і також на чемпіонаті світу.
Романе Павловичу, що ви можете ще додати до сказаного спортсменами та їхнім тренером?
Після чемпіонату України відбулися такі значні змагання. Це чемпіонат Європи, який відбувся в Кіпрі серед юніорів, де наша Радошинська Тетяна зайняла перше місце, Давид Харибава зайняв друге місце, Ільків Наталя третє місце, Мельничук Мар'ян третє місце. Також недавно відбувся дорослий чемпіонат Європи в Італії, де Сайко Олена, наша вихованка, стала третьою, також Куницька Олена стала третьою і Остап'юк Марія теж зайняла третє місце на дорослому чемпіонаті світу.
Романе Павловичу, всім добре відомо, що успіх не буває на порожньому місці. Тобто, щоб досягнути успіху, окрім того, що спортсмени повинні мати це бажання тренуватися, так само потрібна інфраструктура, потрібна підтримка. Ну, у даному випадку обласної федерації самбо. Сьогодні змінилося керівництво обласної федерації самбо. От, власне, які у вас є думки, які нові плани, що будете нового вводити у тому, щоб наші спортсмени показували, ну, по крайній мірі, не гірші результати, чим сьогодні є.
Ну, так, зрозуміло, що величезне має значення в керівництві. На сьогоднішній день, дякувати Богу, прийшла людина з величезним багажем знань і практичних дій. І ця людина дійсно думає про малих, про маленьких діточок, у нього є величезна програма забрати дітей з вулиці, щоб діти пішли в спорткомплекси, розвивалися фізично, були здоровими. Величезна подяка взагалі спортсменам, бо своїм прикладом вони спонукають молодь до занять спортом, що робить нашу державу міцнішою. Адже недаремно древні греки казали, що в здоровому тілі здоровий дух.
Я так зрозумів, Романе Павловичу, що ви і далі будете підтримувати спортсменів. Ви все були разом з спортом, все підтримували спорт. Сьогодні ви ще як віце-президент будете вдвічі, напевно, більше підтримувати. Давайте повернемося ще, крім того, що ви підтримуєте спортсменів, ви депутат Надвірнянської міської ради. І ми перед святами великодніми бачили, що, власне, за вашою ініціативою було зроблено дуже-дуже багато хороших речей в місті. От, власне, розкажіть нам про те, як вам вдається згуртувати людей навколо себе. Адже у цих акціях, ну, які ви, зокрема, запропонували по е, прибиранню єврейського кладовища, брали участь депутати, не зважаючи на політичні бачення, так чи ні? От, власне, як вам вдається їх згуртувати і переконати, і ви робите спільну добру справу для суспільства?
Насамперед хочу сказати, що основне, основна задача депутата міської ради – це лобіювання питань виборців. Хоча й говорять, там, от ти захищаєш чиїсь інтереси, ну а ми прийшли туди для чого? Для того, щоб захищати чиїсь інтереси. До мене звертаються люди, яким я допомагаю, коли вони питають, що, що зробити? Кажу, ну якщо буде якась можливість мені допомогти, то, будь ласка, поможіть. Ось якраз це і відбулося, що прийшли люди, які взагалі не мають відношення до жодних політичних сил, а прийшли і помогли прибрати, помогли посадити е, дерева на, на, на озері. Ось, а на рахунок того, що депутатів, ну це просто, я так думаю, що кожний депутат, який прийняв участь в, цій, в цих акціях, він прекрасно розуміє і без мене, що це потрібно робити. Просто було дуже багато акцій на протязі попередніх років, де ми підключалися і ініціаторами, не завжди ми являємося ініціаторами, навіть якщо взяти сьогоднішню ситуацію, коли висаджували дерева на озері, то головним ініціатором цього питання був мій співрозмовник Всеволод Кисилевський.
Романе Павловичу, зрозуміло, що коли стосується питання добрих суспільних справ, то депутати, ну, майже єдині, хоча і є і винятки, навіть і в таких речах. А коли стосується справи вже вирішення по прийняттю якихось рішень, коли розбігаються думки. Сьогодні є, ну, величезною проблемою, ми бачимо і в пресі, і в інтернеті про малі архітектурні форми, які встановляються тимчасово на літній період. От, власне, Які сьогодні проблеми є з цими малими архітектурними формами, як навести там порядок і зробити так, щоб, ну, це питання всіх влаштувало, тобто, щоб і люди залишились задоволені, і, і депутати між собою не посварилися. Бо бачимо, що сьогодні є якраз така проблема.
Знаєте, в кожній справі є ініціатор і людина, яка хоче реально розібратися в ситуації і реально допомогти не тільки там, скажімо, тим підприємцям, а й допомогти, щоб в Надвірні не було, ну, таких проблем, які би могли виникати. Я не думаю, що на сьогоднішній день немає якихось таких, ну немає взагалі проблем на рахунок цього, що це просто роздувається, незрозуміло з яких причин. Це все в, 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 в інформаційних порталах. Це, як для мене, це на, на сьогоднішній день, якщо взяти от депутата Надвірнянської міської ради Дем'янчика Ігоря Романовича, він розробив положення по цих певних, по, по, по цих певних палатках, по малих архітектурних формах, які, якщо я не помиляюсь, п'ятого квітня будуть слухатись на громадських, на громадських слуханнях. Ось. І я, наприклад, підтримую, повністю підтримую законопроект, який хоче, які хочуть, щоб роз, був розглянутий свобода, що на певну кількість населення має бути певна кількість алкоголю, ну, закладів, де продають алкоголь. Але якщо брати, розумієте, якщо брати місто Надвірну, то е, ситуація досить таки складна, тому що якщо е, взяти ті нюанси, що, припустимо, навіть не, не зважаючи на закони, е, припустимо, е, я батько, я батько, я теж би не хотів, щоб мої діти бачили людей в нетверезому стані, не хотів би бачити, не хотів би, щоб вони бачили на витринах алкогольні напої, сигарети і так далі, і так далі. Але що ми можемо зробити, якщо, припустимо, взяти місце розташування, архітектурну форму нашого, нашого міста, то майже біля кожної школи в десяти метрах е, знаходиться магазин. Ну ми ж не можемо закрити цей магазин. Як, ми ж не можемо закрити центральний гастроном, він знаходиться, ну, самі розуміємо, пару метрів до школи. Так само, ну, куди ми не подивимося, всюди поряд є, є магазини, де продають, де продається. Я думаю, що треба прикладати максимум зусиль до виховання наших дітей. Це саме головне, тому що всюди повинна бути культура. Ми якщо проведемо аналіз, ну, того, що німці не п'ють, ну п'ють, але в них є культура пиття.
Так, це і культура.
Якщо ми не будемо розвивати культуру, ну, заборона ні до чого доброго не призведе. Я вважаю, що заборона призводить до того, що це навпаки, навпаки, воно все розкручується і стає найбільш популярнішим. Тому що е, є такий вислів, що заборонений плід, він дуже смакує.
Романе Павловичу, от в місті є така проблема, це є проблема доріг. Знову ж таки, і міський голова стільки раз це питання піднімав, і на сесії, і перед іншими органами влади. Безумовно, ми прекрасно розуміємо, що міська рада ну, не може вплинути на цей процес, тому що дороги є місцевого значення, які стоять на балансі міської ради, є державного значення, які, в принципі, місто не може в жодному разі вплинути на це. Але проблема залишається. Люди не розуміють, чому центральна дорога сьогодні в такому страшному стані знаходиться. Люди жаліються, знову ж таки, на зупинку на княгині Ольги. Скільки раз, знову ж таки, Надвірнянська міська рада це питання піднімала, хотіла врегулювати. Фактично поговорили, поговорили, питання далі не вирішено. От я, як, як ці питання вирішувати? Вони сьогодні є, і люди, наприклад, оцінюють роботу, знову ж таки, органів місцевого самоврядування, тому що вони обрали цих депутатів, і вони якраз із них питають, от я, як ці питання вирішувати?
Я розумію, що дуже велика, дуже велика проблема, але на превеликий жаль, ми вже говоримо про це не перший раз. Бюджет настільки мізерний, що не тільки бюджет мізерний, але й можливості міської ради настільки мізерні, що ми собі просто ми не можемо навіть уявити. Зиновій Мирославович, наш міський голова, прикладає максимум зусиль для того, щоб ці всі питання вирішити і щоб на сьогоднішній день у нас дороги були якнайкраще. Я вам скажу чесно, що якщо б не Зиновій Мирославович не прикладався до цих питань, то на сьогоднішній день і не почали би робити цю центральну частину дороги. На сьогоднішній день ми, міська рада, зовсім ніякого відношення до цієї дороги не маємо і не маємо можливості фінансувати цю дорогу, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що є різні статті, і бухгалтерія, і КРУ, і інші питання.
Зрозуміло. А власне, по зупинці на княгині Ольги, яка...
Значить, вчора відбулася, вчора відбулася ще, ще одна комісія, я думаю, що вона заключна комісія, це відбулася вона в районній раді, і депутати районної ради з розумінням віднеслися до цього питання. І мене навіть здивувало ряд висловів депутатів районної ради, які не проживають в місті Надвірна, але вони, і мало того, вони, дехто з них, дехто з них займається перевезенням, вони чітко, твердо сказали, що так, треба закривати в центральній частині міста Надвірну, Надвірні, та на княгиню Оля закривати цю автостанцію і просто переносити. Тому що відбуваються е, страшні речі. Я розумію, що свідомість е, водіїв, ну, я не хочу їх ображати, але на дуже низькому рівні. Людина собі, водій дозволяє поставити, зупинитися автобусом, маршруткою біля переходу, закриваючи, закриваючи проїзд, закриваючи бачення, їде водій, і це може призвести до якоїсь аварії. Ну, хто буде відповідати за таку, за таку річ і на чиїй совісті це буде, коли, не дай Бог, на цьому переході зіб'ють дитину чи дорослу людину? Немає значення. Це дуже буде велика проблема.
Романе Павловичу, ще одна така, ну, скажімо, не проблема, тому що вона рушила з місця. Тобто в цьому році вже буде робитися реформування нашого міського парку. Тобто там заплановано масу різних новацій. Так? Тобто парк повинен змінити повністю свій зовнішній вигляд. І фактично минулого року вже щось почали робити, тобто якісь там зрушення є. І так само не потрібно забувати, що в нас є два парки. Так? У нас є парк імені Івана Франка і парк імені Назарія Яремчука. Власне, другий парк у нас, ну, в такому, скажімо, дуже занепаді, так? Але коли приходить літо, він стає найбільш відвідуваним місцем, тому що наші мешканці Надвірної е, приходять до рік, до річки, до озер. Е, Сьогодні там ситуація, дивлюся по озерах. Тобто озера м, практично зменшилась кількість води, замуленість є проблема.
Я вам скажу, що одна, ну, що людина не може всього побачити, і головне, щоб депутати, міський голова реагував на те, що їм кажуть, на що роблять зауваження. Рахуйте, що ми вже відреагували, що ми з сьогоднішнього дня будемо піднімати це питання в міській раді, що стосовно на рахунок замуленості цих озер, замуленості виходу, я так зрозумів, з першого озера в друге. Це обов'язково ми будемо піднімати. Що стосовно, що стосовно толоки, ну, це величезні, величезні об'єми роботи. І я вам скажу, скажу, що без засобів масової інформації, без депутатів районної ради, без депутатів міської ради, ну, один, як говориться, в полі, в полі не воїн. Треба збиратися, треба, щоб думка матеріалізувалася. Але я все ж таки вважаю, що ідея і думка – це дуже е, має величезне значення, тому що без ідеї, без думок, ну, нічого не буває, це початковість. І ми прислух... я прислухаюсь до вас, я ми зорганізуємо з вашою допомогою і депутатів, і мешканців Надвірної, і попробуємо е, все ж таки провести ще одну таку толоку і покращити. Ну, на сьогоднішній день не закінчилась робота. Якщо брати навіть той самий єврейський цвинтар, там ми зробили, якщо зробили там якусь там десяту частину максимум. Там роботи, роботи, роботи. І дуже багато роботи.
Ну, бачите, ми дивимося, якщо сягнути в минуле, дивимося в нашу історію, наприклад, після війни люди просто гуртувалися, йшли, толоки робили, відбудовували, відновлювали. Сьогодні, безумовно, у нас не було жодної війни, але у нас є сьогодні криза, у нас є сьогодні не вистачає фінансів в місцевих бюджетах. І сьогодні мені здається, що коли влада, ну, не має можливості фінансових це втілити, то хоч ті крихти, які є, тобто закупити якісь матеріали, а люди прийдуть і зроблять. Я думаю, якщо до людей підійти, ну, власне, це, я думаю, що депутати на своїх округах повинні попрацювати І маючи якісь хоча б невеличкі фінанси, залучити людей і, ну, будемо працювати, можливо, такими методами, як народна толока. І думаю, що це дасть результат, а не тільки дасть результат, а, власне, то, що люди зробили своїми руками, вони це цінять. Бо то, що вони отримали безкоштовно, переважно воно не ціниться. А якщо людина прийшла, зробила своїми руками. Так само, думаю, от якось був на багатьох заходах в просвіті, там же є і молода організація просвіти, там пан Михайло Нонік очолив просвіту, він сьогодні дуже активно працює, власне, так само каже, що він готовий долучитися е, до таких акцій. От ви, наприклад, як депутат, як чи депутатський корпус готові, наприклад, підтримувати, ну, ініціативи громадських організацій, наприклад, така як просвіта. Ну, чи є, у нас є ряд інших е, організацій, тобто, щоб, маючи ініціативу від громадських організацій, ви цю ініціативу на своїх округах висвітлили, залучили своїх виборців і таким чином робили там, ну, вирішували ці питання. Я ж не говорю тільки, що потрібно це робити на міському озері, ні. І при будинковій території. Тобто кожен депутат, він так якби відповідальний за той округ, він там уповноважений газда, так, і він бачить, що там є проблема, там є проблема. І він повинен, я так думаю, що е, ну, бачити шлях, як це можна вирішити, знайти формулу вирішення, запропонувати її громаді, яка його обрала, залучивши <laughs> ще владу, і таким чином, ну, так можна працювати. Як ви на таку ідею дивитесь?
Пане Всеволод, я повністю, повністю з вами погоджуюся, і ми готові долучатися до всіх акцій, які є слушними, які приносять користь нашому місту.
Романе Павловичу, дякую, що ви завітали в нашу студію. Так само, ну, виражаємо вам величезне шанування з того приводу, що ви дійсно дуже багато робите. І це, і це видно, це просто видно. І як у спорті, так само і в громадському житті нашого міста. Тому бажаємо вам йти далі таким шляхом, <laughs> не забувати про своїх виборців і всього вам найкращого і успіхів у вашій нелегкій депутатській роботі.
Дякую вам.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем програми «Акценти часу» був депутат Надвірнянської міської ради, віце-президент обласної федерації самбо Роман Мажак.
Дякую вам, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей.